Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Безкоштовні дрова для жителів прифронтових територій. Хто їх може отримати на Чернігівщині? Вибух на валу у Чернігові. Дворічному Роману, який травмувався через детонацію боєприпасу, зробили першу операцію в Австрії. Копії портретів Мони Лізи та Тараса Шевченка. Чернігівські комунальники зібрали колекцію картин, які люди викинули на смітник. Заявки від людей на отримання безкоштовних дров на зиму за урядовою ініціативою почали приймати у Новгороді-Сіверському. На цю допомогу претендують вразливі категорії людей – люди похилого віку, багатодітні родини та люди з інвалідністю, які проживають у громадах, прилеглих до зони бойових дій. На Чернігівщині таких громад 4, окрім Новгород-Сіверської, ще й Семенівська, Городнянська та Сновська. Загалом же на область виділили гроші для закупівлі 24 тисяч кубометрів дров, сказав Суспільному начальник відділу палива та енергетики ОВА Сергій Гайовий. Їх вистачить на максимум 4800 домогосподарств. Якщо брати мінімальний об'єм на кожне домогосподарство, це 5 кубометрів деревини. У Новгороді-Сіверському дрова зможе отримати лише кожен сьомий, хто на них претендує. Через такі ліміти там зараз відмовляють у поданні заявок, зокрема пенсіонерам та людям з інвалідністю. Олексій Коцепчук з подробицями далі.
Пані Олені 94 роки. Вона живе сама, без допомоги доглядати за собою не може. Їй допомагає Раїса. Каже, бабусі доводиться економити на паливі. Грубку топлять через день або раз у 3 дні. У Новгород-Сіверському температура вночі тепер опускається нижче нуля.
Конечно, экономим, потому что на зиму чем топить. А в холоде и холодно, одни косточки да шкура. Да пенсия, что 2 900 добавили, 2 900. На памперс идет 1000. Ну и все, вот так и выживаем.
Раїса каже, пані Олену допомога дровами дуже б підтримала.
Потому що діти вже теж пенсіонери і далеко, і, звісно, обов'язково навіть і рублені, тому що нема навіть кому рубати їх.
На зиму бабуся дров ще не придбала. Каже, треба.
Дрова греє, дрова греє. Конечно, конечно, котик мой.
Це всі дрова, які є у пані Олени на зиму. Потрібно купувати. Це 7 тисяч гривень.
Сколько?
Тысяч 7, тетя Леночка.
Тысяч 7?
Да, машина дров. А вы получаете 2 900. Нам не вистачить, нам придется 3 месяца без еды сидеть, так что нет.
Нам такие дрова не устраивают.
Не устраивает.
В'ячеслав – внутрішньо переміщена особа. Місяць тому переселився з прикордонного села Кам'янська Слобода в Дігтярівку. З Кам'янської Слободи через регулярні ворожі обстріли виїхала більшість населення. Всі дрова, заготовлені родиною на зиму, залишились там. Нові сусіди допомогли, дали трохи дров, але, каже, на зиму того не вистачить.
Без дров на зиму никак.
Василь – житель Новгорода Сіверського. Він малозабезпечена особа та має інвалідність.
Жена не працюет, я только получаю пенсию всю. Дрова нужны, потому что у меня рак, мне нужно много денег на лекарства. Помогает деньгами немного сын, дочка. А если бы они мне помогали, я не знаю, что было.
Всі ці люди з Новгород-Сіверщини входять до категорії мешканців, які за ініціативою уряду мають право отримати безкоштовно дрова на опалювальний період, бо живуть у громаді, на території якої ведуться бойові дії. Від сьогодні на Новгород-Сіверщині почали приймати заявки на отримання безкоштовних дров.
Ви заяву підете писати на ту?
Да, пойду.
Ну, ще не знаєте, да? Чи підпадаєте ви, чи ні?
Я не знаю, как скажут.
Заявки на дрова у Новгороді-Сіверському приймають тут. За 3 години є 150 заявок.
Заповнюються особисті дані, де чоловік зареєстрований, і норма відпускна дров. Соціальний статус його обов'язково, тобто військовослужбовець, чи одинока мати, чи багатодітна мати.
Василю в оформленні заявки відмовили.
Чому?
Сказали, что пенсионерам и инвалидам нельзя, а я инвалид второй группы.
А що сказала, потім прийти чи як?
Да, сказали, вообще не надо, не буду давать.
Пенсіонерка Олена, переселенець В'ячеслав та Василь з Новгород-Сіверщини безкоштовних дров від уряду не отримають. Подати заявку вони не можуть. Допомога на паливну деревину, яку з обласної військової адміністрації спустили на громаду, обмежена. Тому заявки на дрова поки приймають не від усіх категорій населення, пояснює керівник виконкому Новгород-Сіверської міськради Сергій Поливода.
Розрахунок робили на <clears throat> мінімальну кількість, це на 5 метрів кубічних на домогосподарство, і визначено 1734 домогосподарства. На сьогоднішній день ми обрали три категорії – це сім'ї військовослужбовців, ну, в тому числі тероборони Збройних сил України. Друга категорія – багатодітні сім'ї, і третя категорія – неповні сім'ї.
Субвенції на дрова, виділено громаді, вистачить на 1700 домогосподарств, тоді як тих, хто цього потребує в громаді, більше всемеро.
Щоб забезпечити всіх, які потребують твердого палива, ми підраховували приблизно 12 тисяч. Ну, якщо взяти категорія пенсіонери, приблизна кількість їх у громаді близько 8 тисяч. Також приблизно Пополам, ну, половина проживає в сільській місцевості, де в нас практично немає газопостачання, тому десь відсотків, мабуть, 95 буде користуватися твердим паливом. Якщо б цю категорію взяти, навіть якщо б це було 4 тисячі осіб, а всього видали, ну, 1700, то ми просто не можемо.
У Чернігівській області під ініціативу уряду щодо забезпечення територій у зоні ведення бойових дій паливною деревиною підпадають чотири громади. Це прикордонні Новгород-Сіверська, Сновська, Семенівська, Городнянська.
Обсяги, звичайно, ми формували з цих заявок, що подавали громади, але і з урахуванням, звичайно, і обсягів фінансування. Рішенням уряду було прийнято, що на Чернігівську область буде розподілено субвенція в обсязі 26,8 мільйонів гривень.
Одне домогосподарство може отримати від 5 кубометрів лісу кругляку, але на суму не більше ніж 10 тисяч гривень, сказав Гойовий. Всього на чотири громади виділять приблизно 24 тисячі кубометрів дров. Якщо поділять по мінімуму, цього вистачить для 4800 господарств.
Наразі ми виходимо тільки з обсягів фінансування, які нам дозволяють робити цей розподіл. Тобто до кінця року ми маємо освоїти ці кошти. До кінця року мають підприємства відпрацювати ці обсяги деревини і забезпечити населення. Як буде в подальшому, я вважаю, що будемо виходити з ситуації і дивитися вже, можливо, на рівні центральних органів виконавчої влади стосовно вирішення цього питання.
Заявки на безкоштовні дрова громади мають подати обласній військовій адміністрації до 17 жовтня. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Дворічному Роману, який травмувався на початку вересня внаслідок вибуху на валу у Чернігові, зробили першу операцію в Австрії. Про це розповіла його мама Надія Божко. За її словами, заплановану операцію з реконструкції обличчя провели вчора. Вона була довгою і складною.
Пересаджували шкіру, шкіру брали з ручки разом з артеріями, разом з сухожиллями. Операція тривала дуже довго. З самого ранку і десь я змогла побачити Ромчика тільки о 7 годині вечора. Доктор попереджав, що дуже складна ділянка для реконструкції, тому що там дуже багато задіяно елементів, так би мовити, тому така довга операція. Але все пройшло планово, все добре. Очікуємо на заживлення і потім будуть вже робити наступний етап.
Як сказала Надія Божко, у лікарні, в якій вони перебувають, хороший персонал до неї і до Роми ставляться дуже добре.
Можна було б сказати, що в нас все добре, але дуже важко. Дуже тяжко, коли ти місяць не чуєш від своєї дитини слово «мама», коли ти не бачиш її посмішки. Мені лікарі дозволили потримати Рому на руках, і це було так зворушливо. Я просто плакала від щастя, бо через місяць я змогла потримати 5 хвилин на руках свою дитину. І це дуже дорого коштує. Я дуже вдячна всім за підтримку.
Я молюсь за кожну людину, яка ділом, словом, своєю молитвою подумала про нас, про нашу родину. Низький усім уклін.
Нагадаємо, вибух трапився 3 вересня на валу у Чернігові під час благодійного ярмарку. За даними слідства, військовослужбовці територіальної оборони демонстрували цивільним зброю та боєприпаси. Під час демонстрації один з боєприпасів здетонував. Внаслідок цього травмувалися 8 дітей від 2 до 12 років, 6 цивільних дорослих та один військовий. Найтяжчі травми отримав дворічний Роман. В момент вибуху він у візочку разом із мамою перебував позаду того, хто стріляв. Обох вразило реактивним струменем. Хлопчика спочатку госпіталізували до реанімації обласної дитячої лікарні. Лікарі розцінювали його стан як важкий. Згодом Романа перевезли до київського Охматдиту. Наразі Надія із сином перебувають в Австрії. У Чернігові на двох ділянках дороги поліція вимірює швидкість руху за допомогою приладів «Трукам». Йдеться про ділянки дороги на проспекті Перемоги від площі Перемоги до видавництва «Десна» та на вулиці Шевченка в районі Чернігівської центральної районної лікарні. Ще в липні там були встановлені відповідні знаки. Ці ділянки були обрані не випадково, розповів Суспільному пресофіцер управління патрульної поліції області Віталій Копистко.
Саме на цих відрізках дороги було декілька дорожньо-транспортних пригод з травмованими або загиблими людьми. Пов'язано з тим, що деякі водії перевищують дозволену швидкість в населених пунктах, і в результаті цього ставалися наїзди в основному на пішоходів. Там і там, і там є нерегульовані пішохідні переходи.
За словами Віталія Копистка, в місті дозволена швидкість руху автотранспорту не більше 50 км на годину. Адміністративна відповідальність для водіїв настає, якщо автомобіліст перевищує дозволену швидкість більше ніж на 20 км на годину. За інформацією патрульних, за день на одній ділянці зупиняють близько 20 порушників швидкісного режиму. Також патрульні контролюють швидкість руху автомобілів і поза межами міста.
Ще є ділянки за межами Чернігова, це автодороги М01, М02, Н27. Так само в нас, якщо я не помиляюся, три прилади, тому, скажімо так, ми почергово виставляємо ці екіпажі, які займаються саме виміром швидкості.
В Іванівці волонтери почали ремонт адмінбудівлі сільради. Це село біля Чернігова понад 3 тижні було під російською окупацією. Після відступу росіян будівлі сільради вибиті вікна, а також необхідно провести внутрішні роботи. Працюють в Іванівці волонтери громадської організації «БУР». Подробиці далі.
Туди за двері.
Сільська рада в Іванівці. Тут почали працювати волонтери з громадської організації «Будуємо Україну разом». Волонтер Кирило – електрик. Він приїхав на Чернігівщину з Кропивницького.
Я маю бажання, тут цікавий колектив, є з ким порозмовляти, є про що порозмовляти, можу щось нове дізнатись. Я тут до суботи, а далі я їду в Макарів на інший табір. Тому що я, за професією я електрик, електромонтер, у мене є всі дозволи, і там буде робота по електриці, де якби я буду більш доцільний, ніж тут.
В плані волонтерів підготувати приміщення сільради до капітального ремонту, яким займатиметься інша група волонтерів.
У них робота вся запланована на місяць, і графік роботи у них по тижню.
Іванівка – це село біля Чернігова, яке в березні понад 3 тижні було під окупацією росіян. Допомагають відбудовувати зруйноване під час бойових дій тут як мінімум 3 ініціативні групи волонтерів. Голова громади Олена Швидка дякує їм за допомогу, але каже, цього замало.
Дуже багато ще залишається незробленого. На жаль, дуже громада постраждала. Особливо я акцентую увагу на тому, що постраждав дуже житловий фонд. І основне, на що треба звертати увагу, це на житловий фонд, щоб люди були з дахами і з вікнами, щоб у людей було у будинках тепло. Об'єм дуже великий, хоча і волонтерів заходить дуже багато, працює, але з усім справитися просто неможливо. Ще залишаються, якщо ми беремо будівництво нового житла, то зруйнованого 226 будинків, а розпочали будівництво до 20, тому можна сказати, що це дуже-дуже мало. Але все ж таки сподіваємося на те, що ні волонтери, ні держава разом, що не покинуть людей, що всіма зусиллями ми відбудуємо свою країну.
Олександр Котенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Серед будівельних матеріалів і скла копії портретів Мони Лізи і Тараса Шевченка. Ці картини ще понад 30 розвісили в столярному цеху комунального підприємства ЖЕК-10. Все розпочалося з картини, яку столяр Микола Опанасенко знайшов біля смітника, а потім ще одну. І так за 4 роки зібрав колекцію. Галерею картин в столярному цеху бачила Дар'я Янушкевич.
Ліхтарик біля картини, будівельні матеріали і скло. Серед них копії Мони Лізи і Тараса Шевченка.
Приходишь, оно ж приятно не смотреть на серую стенку, а приходишь, и какое-то расслабление для глаз, ну, приятность какая-то возникает. Не только у меня, и у моего коллектива как-то, может быть, настроение поднимается.
Це столярний цех в Чернігівському ЖЕКу номер 10. Тут серед картин і працює столяр Микола Опанасенко, який розпочав збирати галерею в ангарі.
Люди выбрасывают, не выбрасывают их в общем-то, как-то как на помойку. Они видят, что картина, они ставят ее аккуратно. А у меня такая работа или у нас, что ездим мы везде. Вот там, там, там. И вот стоит картина, мы ее приватизируем, никто нас не ругает, и вот сюда привозим.
За 4 роки в столярному цеху зібрали вже 35 картин, а розпочалося все з ось цієї роботи «Кораблик».
Это мне принес мой коллега первый, не я, а он принес, говорит: на, ты любишь искусство? Я люблю. Вот я сделал рамку, она была без рамочки, ну так, примитивная рамка, конечно, но все равно так оно как-то более аккуратно. Я и повесил.
Частину робіт комунальники знаходять біля смітників, інші ж передають знайомі.
Вони побачили, що люди викидають непотрібні їм речі, якщо їм сподобалося, чому б і ні? Може, воно їх надихає на роботу таким чином. Ну, по іншим підприємствам, скажу чесно, я такого не бачу. Микола Іванович, він по своїй там першій, може, професії чи по навчанню, він був музикант. Тобто така творча натура, вільний від роботи час або в період роботи там десь колись щось побачив, він якби забирає і щось потім це колекціонує.
Останньою роботою в колекції столяра став цей портрет Тараса Шевченка. Комунальники готові поповнювати колекцію картин, якщо будуть бажаючі їх віддати.
Они приносят, где-то находят, где-то им знакомые отдают, где-то они, может, просят. Ну, если она где-то стоит, нигде на нее никто не обращает внимания. Вот они забирают и приносят. А если даже и нету никого, то человек может поставить возле входа в это помещение, и мы ее заберем. Уже ж буду перемещать картину куда-то туда, в левый ряд. Вот туда за... Ну, будем принимать. Но как. Искусство все-таки жалко выбрасывать.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Бережіть себе та рідних. На добраніч.